І так, привіт, підписчики мого каналу і також моєї групи «Електрик простенькі схеми для початківців». Ось. Що буде сьогодні за відео? Відео простий, безтрансформаторний імп блок живлення. Ну, це е, відео лише для українців, тому що потрібно час економити. Не по тому, що, по тому що на сході війна і так далі. І нестача електроенергії, і постійне е, відключення і подорожчання. Так, з чого е, ця схема складається? Із гасящого резистора, тобто конденсатора, ось цього, і роз, розрядного резистора, ось цього, при відключенні з, з мережі. І резистора номер два, це заземлення гасяще. Тут подається фаза, тут подається заземлення. <coughs> Один. Після того йде на діодний мост. Ну, якщо кому цікаво, може почитати роботу діодного моста. Ну і після того вже виходить двісті вольт, якщо без цього стабілітрона і без цього от конденсатора. У мене поки раз ще двісті з чимось вольт, тому що ще не встиг придбати ось цей от стабілітрон. Схема ще у мене повністю не зроблена. Поміняю конденса, е, резистор. Тут поставлю резистор у мене поки раз іще замість чотириста сімдесят кілоом. Я поставив на десять. Потім поміняю на сім ват, дванадцять Ом, можливо на сім Ом або дванадцять ват, ну які будуть. Поставлю чи май економічні і май потужні. Може поставлю два і два Ом, ну не знаю. Буду якось вдосконалювати схему. І тут поставлю е, теж рівно настільки, наскільки і тут, щоб було. Так, зараз покажу, як це все виглядає у реалі. І так, це той е, гасящий конденсатор, резистор-розрядник і резистор на заземлявший. Так, наскільки? сім ват, дванадцять Ом. Мабуть, що переставлю місцями. Цей припаяю замість цього розрядника.
А вже це, цей поставлю замість ось цього. Ну, буду щось. Тут маємо діодний мост, готовий на радіаторовий. У мене був діодний мост, але я там перепутав стороною діод, і вся схема в мене згоріла. Тому то відео не вдале. <coughs> А це буде вдало, тому що, ну, робить. Конденсатор пльоночний, звісно, використовувати. Ні в якому случаї не використовувати електролітичні. Зараз покажу. Так. Ну, мабуть, що десь. О. І так, ні в якому случаї не ставте ось такі от електролітичні. Тому що вони не предназначені для перемінного струму. І так, зараз покажу, як це все робить. Ось це все чудо. Включаємо мультиметр у режимі один кіловольт постоянної напруги у режим вимірювання. Тому що напруга буде двісті вольт. І так, включаємо. Маємо сто дев'яносто вольт. Можна переключити в режим до двохсот вольт. І зараз побачите. Це не тисячу з чимось, ну, крапка пропадає, маємо сто вісімдесят чотири вольта, почти що сто дев'яносто. Якщо подати на первичну, ось сюди подати двісті п'ятдесят п'ять, то тут буде е, двісті чотири — двісті три вольта на виході. <coughs> Ну, ось така то простенька схема. Ну, а вже тут можна ставити конденсатор, то ось тут під'єднувати, е, підійде чотириста вольт, чим побільше мікрофаради, тим май, е, користь буде май велика. Ну, на цьому все. Шукайте ідеї, наші шановні глядачі. Можливо, хтось із вас підкине хорошу ідейку без трансформаторного блока живлення і усилителя або на транзисторах, або на мікросхемі і е, Т Д сімдесят два дев'яносто чотири. До нових зустрічей. Чекайте нових відео.
І до побачення. На все добре. І не забувайте підписуватись на канал і також групу. Ми є також на Fecebook. Чекаю ваших нових ідей.